Доброго дня. У нас вже трошки випогодилося. Дощу нема, був маленький морозець. Оце дощ так прибив квіточки нам. Ну, вже вода не стоїть, вже вбрало воду. Ой, а я піду зараз насічу дровець на розпал, поки нема світла. Ой, я вже трошки нарубала, задихалася. Треба менше випікати всякої вкусняшки, менше їсти, бо стає важко на зиму. Літом не було не то, що коли зготовити чи спекти, а й наїстися. Фух, а зараз трохи тяжко стає. Треба трохи рухатися. Так, я вже дровцями запаслася. Оце в мене коло котла такий є промежуточок, є куди складати. Оце дровця дрібненькі, вони підсихають, дуже добре розпалювати ними. Тут мені таке причепили до котла гачечки, щоб я мала куди вішати совочка, крючечка. А то вічно як встромлю й шукаю тоді. Баби вже нема голови на в'язах, то вже забувається, де поклала. Так, Наташа займається другою справою. На обід готовить тюлючку, чистить до мундірки. Ну, я люблю хамсу, але її щось в продажі немає в нас. Але яка є. Так, а я піду по бурачок теличці, поки вона начистить, поки звариться картопля, Анжела підійде, йдемо обідати.
Празднувати День синів.
О, бачиш, я вже й забулася, що сьогодні день синів.
Угу. Да, вчора синочки вас вітали, сьогодні ви їх.
Да. Так. Такі в нас качечки, такий в нас півничок на цьому хазяйстві в Наташі. Такі курочки. Нарізала я бурачка отак невеличкими кусочками. Бо вже почула, що відро калатає та й вже реве.
Так, дівчатка мої в руки гріються. Аж пар, парує, так захотіли їсти.
Так їсти хочуть.
Ждали Анжелу, поки вона приїде з роботи, що вже аж хліб мусили їсти з тулькою. Силу дочекалися. В нас така мачалочка, картопелька, тулечка, будемо обідати. О, чую, мотоблок робить. О, моя невісточка везе солому. Вже завезла прицепку сіна і повезла солому. Бо скоро за малим в садік. Казала, моя допомога їй не потрібна поки.
Щойно отримала трішки шок. Сидю собі на кухні, почала в'язати другу шапочку, потім покажу. І вирішила зарядити ось цей фонарик, бо він уже два дні світив і трошки підсіла батарея. Я думаю, трошки підзарядю, поки є світло. Поставила на зарядку, все було добре. І таке щось шкваркнуло, аж вибили пробки. Розкрутила болтика, зараз подивимося, що воно тут таке. Щось аж смердить. Угу. І того згоріла плата. Це то перший раз поставила на зарядку. А чого? Не зрозуміло. Тепер фонарик то світить, але чим його зарядити? Ось покажу, яку я почала в'язати шапочку з таких червоненьких ниток. Казала бабуся наша Ніна, що дуже полюбляє такий колір, тому я купила такі ниточки. Ось починала в'язати різиночкою, вісімдесят вісім петель набрала і в'яжу по кругу. Спиці в мене кругові, але трішки завелика, оцей тросик завеликий, приходиться мені тако перетягувати, незручно. Дивлюсь, потрібно шукати такі спиці з короткими тросиками або трубочками, бо так трошки незручно, але нічого, так перетягую. Почала різиночку, а потім піде узор. Це не придуманий мною, я собі шукаю в інтернеті, що подобається, і в'яжу. А який малюночок буде далі, розкажу пізніше і покажу обов'язково. Ось такий малюнок починає вимальовуватися.
Трішки пов'язала, поки не було світла при фонарикові, а це появилося. Якщо комусь цікаво, як в'язати, то пишіть в коментарях, будемо в'язати разом, буду показувати більш подробніше.
Появилося вже світло. Я ж заснула. Встала, Наташа в'яже, як завжди. І коло неї фонарик. Я кажу, може, справити якось можна це зарадне. Вона каже, що справити? Викинути плату треба. Ну, спеціаліст на всі руки. Може, хто знає, що зробити, може, його зовсім викинути. Як подивилася на коробочку, а там воно китайське. Ну, кажу, Китая мать. Це не матюк, але так воно є. Що воно у нас послужило? Ми ще ним не заражали. Перший раз оце тільки.
Перший раз пов'яжу.
І взяло. І згоріло. Ой. Так, піду я бити горішки. Наташа в'яже. Ми так гарно, плотно пообідали, що геть їсти не хочеться. Яблучками закусили. Ой, всім на добраніч.